В даному випадку ви бачите фітотоксичність ґрунтового гербіцида, який був внесений не своєчасно, а конкретніше вже по сходах соняшника. Ви бачите, я думаю, різницю: ділянка, де гербіцида взагалі не було, і ділянка, де гербіцид все-таки вирішили внести для того, щоб побачити, як це вплине на соняшник. Ну і результат не заставив себе довго чекати. В цій ситуації нам приходять на допомогу продукти з високим вмістом амінокислот. В таких продуктах не зайвими буде кальцій для зміцнення клітинних стінок. Справа в тому, що під час стресу рослина менше споживає води, але випаровування відбувається. І коли ми зміцнюємо за рахунок кальція клітинну стінку, ми зменшуємо в певній мірі надлишкове випаровування вологи. Також в цих продуктах достатньо важливий магній, який допомагає рослині підтримувати в стресовій ситуації процеси фотосинтезу, відповідно, і обмінні процеси також. Ну і в цих продуктах ще можуть бути низький вміст фітогормонів, який також в цій ситуації досить необхідний для рослини. І може бути невеличкий набір макро-мікроелементів для того, щоб компенсувати той період, коли рослина не може повноцінно їх засвоїти з ґрунту.